Доброго дня, шановні жителі файного міста Тернопіль. Рада вітати вас на відкритті п'ятипостової мийки самообслуговування «LuxWash». Раді будемо бачити вас в себе. Ми знаходимося за адресою село Байківське, Шумська, 23, навпроти Галицького замку. Будемо раді вас бачити, приїжджайте, будете задоволені нашим сервісом.
Даний миючий комплекс був збудований всього за 2,5 місяці. Компанія LuxWash проводила супровід по будівельних роботах, також встановлювала каркас і обладнання. Бажаємо мешканцям Тернополя хорошої погоди, чистих автомобілів і міцного здоров'я.
З нагоди відкриття сьогодні в нас діє акція «Мийка всіх автомобілів безкоштовна», а також пропонуємо власникам карти знижку 20%. Співпрацюємо ми з компанією LuxWash, дуже задоволені сервісом, задоволені обладнанням, також послугами їхніми. Дуже хороші люди, будемо раді рекомендувати.
Don't give up on me, yeah.